Слава Ісусу Христу! А можна пити алкоголь чи не можна? Що про це говорить Біблія? Біблія проти всілякого вживання алкоголю, якщо це не стосується лікувальних цілей, тому що є деякі лікарські засоби, які створюються на основі алкоголю. І саме про це мова була в першому посланні до Тимофія, в п'ятому розділі, двадцять третя глава. І часто люди, вириваючи міста з Писання, трактуючи їх, як їм заманеться, прикривають власні гріхи. Чи то алкогольну залежність, чи то блуди, чи ще якісь там гріхи. Але це є нісенітницею і безглуздям, тому що Бог проти алкоголю. І хотів би вам зачитати місце з Писання, дуже цікаве місце з Писання стосовно алкоголю. Книга пророка Ісаї, двадцять восьмий розділ, сьомого вірша. «І ось ці від вина позбавилися, позбивалися з дороги, і від п'янкого напою хитаються, священник і пророк позбивалися з дороги, напоєм п'янким, від вина збаламутились, від напою п'янкого хитаються, блудять вони у видіннях і постановах своїх спотикаються, бо всі столи повні блювотою, калу, аж місця немає, кого буде навчати пізнання, і кому виясняти об'явлення буде, відставлених від молока чи перст повідлучуваних, бо на заповідь заповідь, заповідь на заповідь, правило на правило, правило на правило, трохи тут, трохи там». І дійсно сьогодні люди жонглюють Словом Божим, як картежники, граючи ним, як їм заманеться. Але це є нісенітниця. Ми тут бачимо в цьому місці Писання відношення Бога до алкоголя. Якщо ми християни, то ми маємо звіщати людям істину. А як алкоголік може звіщати людям істину? Тому що його розум запаморочений алкоголем. І ми можемо бачити фатальні наслідки алкоголя, що відбувається з організмом людини, з розумом людини. І хтось скаже, там Ісус був, вживав там алкоголь, там апостоли вживали. Але Ісус, коли був на землі, сказано, що коли жених був на землі, це було свято. Але коли Ісус пішов на небо, то де ми можемо бачити, щоб апостоли бухали? Де ми це можемо бачити? Назовіть місце з Писання. Такого немає. Тому важливо розуміти, що ми маємо п'яніти від Духа Святого, від наповнення Духом Святим. А Дух Святий сходить на істину, на Слово Боже. Тому вивчайте, досліджуйте Слово Боже, щоб не ходити в темряві.
Щоб бути в реальності, тому що диявол, він підступний, він спотворює істину так, як йому заманеться, і вигадує всілякі нісенітниці, тому що диявол – це перший брехун, який прийшов украсти, вбити і погубити. А Ісус Христос прийшов, щоб ми мали спасіння, тому що Ісус є шлях, істина і життя. Вибирайте правильний, правильний шлях в своєму житті, любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.